Добрий день! Сьогодні понеділок. Ми починаємо вчити тему сім'я. Будемо вчити 2 тижні. Сьогодні перше заняття. Сім'я – це тато, мама, бабуся, дідусь, дочка і син. Подивіться, це мама. Мама. Давайте разом скажемо мама. Мама. Пробуйте разом зі мною. Мама. Ось така у нас мама. Тато. Знайомтесь, ось такий у нас тато. Давайте скажемо тато. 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 Зустрічаємо дочку. Дочка. Давайте спробуємо сказати дочка. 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 І ще у нас є син. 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 А зараз пограємо гру. Я. І покажіть на себе. Я. Ти, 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 ти. А разом ми. Ми разом сім'я. Сім'я. І можна вдома погратися з мамою, татом, бабусею і дідусем. Я. Ти, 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 ти. А разом ми, ми, ми сім'я.
Будемо вчити складати слово мама. Мама. І букви підкладаємо під табличку. Ма. Ма. І дактилюємо. Мама. Проговарюємо мама. І для батьків інформація: спонукаємо дитину до того, щоб вона вже зверталась до вас, гукала вас. Мама. Мама. А тепер пригадаємо, ми вже вчили, як писати слово мама. І повторюйте за мною. М, М, А, М, М, А. У нас вийшло мама. Супер! Пробуйте скласти слово мама і написати мама. А потім заховайте табличку, перемішайте букви і запропонуйте дитині самій подумати і пригадати, як правильно скласти слово мама. Можна допомагати дактилювати. Ма, ма. Вчимось. Сьогодні ще вивчимо назву тато. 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 Подивіться, як пишеться тато. Запам'ятайте, тато. І знову запропонуйте дитині скласти слово. Та, то. Тато. Постійно дактилюйте разом з дитиною, повторюйте, говоріть слово тато. Звертайтесь до батька. Тато. І вчимося писати або олівцем на папері, або в зошиті. І якщо є у вас дошка, чи під час прогулянки на асфальті, можна писати.
Та, то. Говоріть, повторюйте голосно і чітко. Тато. Тато. А зараз пограємо. Я говорю, а ви там вдома уважно слухаєте, дивитесь, що я сказала. Мама. Жестами покажіть. Мама. Правильно, мама. Ще пограємо. Тато. Що я сказала? Тато. Жестами. Так, тато. Отже, урок закінчено. Сьогодні ми вчили сім'ю. Мама, тато, дідусь, бабуся, дочка, син. Ми вивчили два слова, які дитина має запам'ятати. Мама дактилювати і тато дактилювати і прописувати. Пограйте з дітьми в такі ігри, як скласти слово, послухати і повторити, що дитина почула. До побачення! До побачення! До побачення! Зустрінемось завтра!